Всім привіт! З вами Ольга Овдійчук, менеджер компанії Джерелія. І сьогоднішнє моє відео буде адресоване саме новачкам в MLM бізнесі. Чому новачкам? Тому що, працюючи вже деякий час в цій сфері, я побачила, що новачки, які приходять в цей бізнес, роблять три найголовніші помилки, і якби вони їх не допускали, їх бізнес ішов би набагато швидше, він був би більш результативним і швидше приносив би їм результат. І так, перша помилка – це неслухання порад наставника. Тобто перша моя порада – це слухати вашого наставника, тому що це людина, яка зацікавлена у вашому успіху. Ваш наставник вам ніколи не скаже робити те, що приведе вас до поганого результату. Ваш наставник буде вам рекомендувати робити тільки те, що дасть вам швидкий ріст, що дасть вам результат. Друга моя порада – це навчатися, відвідувати вебінари і серйозно поставитися до навчання, тому що ця сфера нова для вас. Навіть якщо ви мали досвід в інакшій компанії, знаєте, що таке MLM, все одно ви не мали досвіду давніше роботи саме в компанії Джерелія. І ви повинні вивчити асортимент продукції, повинні вивчити умови співпраці, компенсаційний план та інші нюанси, які є особливими в кожній компанії. Тому друга моя порада – навчайтеся, навчіться, а тоді приступайте до роботи. І третя моя порада – не чекайте швидкого результату, не поспішайте, тому що коли ви починаєте, не пройшовши навчання, вже йти в інтернет, пропонувати людям, у вас починаються перші відмови, ви боїтесь далі писати, боїтесь дзвонити, і це все через брак знань. Тому третя моя порада – не поспішайте, поступово пройдіть навчання, слухайте вашого наставника, він вам крок за кроком допоможе, що робити, і проведе вас до вашого бажаного успіху. Прислухайтеся до його порад і не поспішайте, тому що це є бізнес. За один місяць, як на звичайній роботі, коли ми відпрацювали місяць і ми чекаємо зарплату, за один місяць вам тут ніхто не заплатить величезних грошей. Звичайно, ви можете заробити вже і в перший місяць свої перші доходи, але це є бізнес. Бізнес без вкладів, без ризику, без будь-яких ризиків, що ваш бізнес може прогоріти, пропасти, не вдатись. Цей бізнес є без ризику. Тому не чекайте швидких результатів, чекайте, що це все буде поступово. Я вам гарантую, що якщо ви будете правильно Діяти, слухати свого наставника і не поспішати у своїх діях, у своєму бізнесі. Саме тоді ваш бізнес буде успішним і принесе вам ті результати, про які ви мрієте. Дякую за те, що дивились моє відео. Сподіваюся, я була для вас корисною. Підписуйтесь на мій канал. Хто ще не в моїй команді, реєструйтесь в мою команду. До нових зустрічей!